Не по-вашому, але приїхав сьогодні на зустріч з вами теж зустрітися, подивитися і підтримати Олега Валерійовича. Справа в тому, чому саме я висуваюся від Радикальної партії, ви відразу запитаєте. Я ніколи не був в жодній політичній силі, ніколи, ніколи не був на жодній посаді державній. Справа в тому, що я завжди займався активно громадською діяльністю. І сталося так, що я зрозумів, для того, щоб змінити щось в країні, потрібно приходити до влади та й змінювати. Ми на Майдані вже довели, що ми можемо цю владу змінити, але, на жаль, зараз ми не бачимо тих змін, які ми очікували. Тобто прийшла нова демократична влада. І що сталося? Сталося так, що колода перетасувалася, в принципі, а фактично в країні нічого не змінилося. Ніхто не покараний з тих попередників, які були при владі раніше. Чому так сталося? Я, коли пішов, почав займатися політикою, я зрозумів, чому так сталося. Справа в тому, що вони живуть зовсім в іншому світі. Вони звикли домовлятися між собою, незалежно від того, хто буде при владі. Тобто, ось в тому світі, який вони собі створили, їм дуже комфортно і дуже зручно жити. Чому? Тому що якщо сьогодні Порошенка змінити на будь-кого, Іванова, Петрова, неважливо, вони все одно між собою передомовляться. Тому владу повинні прийти абсолютно нові люди, які є чисті, яких не можна в чомусь звинуватити. Я, наприклад, іду в владу для того, щоб, по-перше, відмінити ось цю недоторканність депутатську. Для чого вона потрібна депутату? Мені вона не потрібна. Абсолютно не потрібна. Чому? Тому що, в принципі, мене нема за що посадити за грати. Я ніколи не порушував закон. По-друге, якщо зараз ми ось цей унікальний шанс втратимо, то нам не пробачать цього наші нащадки. Чому? Тому що зараз реально є унікальний шанс змінити країну, змінити на краще. Ми маємо жити в новій європейській країні. Мені набридло, ось коли приходиш до того чиновника, а він сидить на тебе з таким поглядом, дивиться, нібито ти навіть і не людина за тебе не сприймає. І тільки отака рука вже простягнута відразу. Людина, яка працює на державній службі, вона має працювати на державу. Якщо це народний депутат, то він має бути народним в першу чергу, тобто вихідцем з народу, який би розумів, як важко жити звичайним людям. Я трудовий свій шлях розпочав дуже рано, 15 років, чи 14 навіть, я вже не пам'ятаю. Помічником комбайнера спочатку працював, потім працював підсобником на будівництві. Потім вступив до Житомирського державного педагогічного університету і працював також в школі <clears throat> деякий певний час. І я пройшов багато ось саме спілкування з звичайними людьми. Я, наприклад, вас розумію. Ось, якщо ви до мене звернетеся за якимось питанням, я можу запросто на нього відповісти.
Якщо я розмовляю з тими депутатами, які вже просиділи 2, 3, 4 каденції в Верховній Раді, вони абсолютно не розуміють звичайних людей. От як так сталося, я не розумію. І справа в тому, що, ще раз повторюся, якщо вам дають гроші, гречку, будь-що, беріть, не відмовляйтеся. Але в жодному випадку не голосуйте за ту людину, яка вам це дає. Чому? Тому що вона намагається купити ці ось ваші голоси, а потім прийти до влади і вирішувати свої питання. Які саме питання зараз вирішуються? Ну, повірте мені, коли я ось це болото побачив всередині, мені стало аж страшно за майбутнє нашої держави. Коли я почав ближче спілкуватися з тими людьми, які зараз сидять в Верховній Раді, ну я не знаю, я навіть літературного слова підібрати не можу, як їх назвати. <laughs> Зі сцени я не хочу говорити те, що я про них думаю насправді. Їм абсолютно пофіг, як ви тут живете, чим ви тут живете, скільки ви грошей отримуєте. <laughs> Ні, справа в тому, що тисячу півзарплати, тисяча для них це навіть на обід мало, щоб ви зрозуміли. <laughs> Ні, я, от чесно кажучи, я зараз дивлюся на таких звичайних простих людей, коли ось цей пенсіонер, який 20, 30, 50 років пропрацював на тому підприємстві, і зараз бабулька приходить в магазин, ну аж сльози на очі нагортаються, коли вона купує, каже, мені ось такий шматочок відріжте ковбаски, або зважте 300 грам картоплі. Ну що далі жити? Як далі жити? До речі, ще хочу вам сказати, запам'ятайте ви і передайте всім своїм знайомим та друзям. На вибори потрібно йти. На виборах потрібно, це є ваша відповідальність перед країною. Чому? Тому що Олег Валерійович, він людина відкрита і чиста. Він зараз обіцяє. Ви потім до нього, ось що я зроблю те, те і те. Потім, коли ви за нього проголосуєте, правильно проголосуєте, ви зможете в нього запитати: Олег Валерійович, а ти ж не виконав те, що там нам, те, що ти не обіцяв. Тобто ти брехун. І повірте мені, це не та людина, яка буде брехати. Зараз дуже багато бруду ллють на радикальну партію. Я думаю, Олег Валерійович вам відповість сам на це запитання, чому так сталося. Я так дуже коротко скажу. Справа в тому, що олігархи хотіли ось саме в його виборчий список, проходну частину, завести своїх людей. І пропонували ну шалені кошти. Олег Валерійович людина проста, він просто простим текстом послав куди подалі. І тому зараз почалося мочилово. І буде далі мочити. Розповідати, що він там І перший, другий, третій, і накрав, і сидів, ще щось. Справа в тому, що брехня – це така річ, якщо її 7 разів повторити. Ось, наприклад, в Росії люди вірять, що ми тут всі фашисти. Що ми зранку там, ну, мало не дітей вбиваємо російських, розумієте? Такого насправді нема. Але люди в це вірять. Якщо брехня, тобто навчіться думати своєю головою, своїм розумом. Подивіться, хто був при владі, що вони зробили. Фактично, якщо проаналізувати діяльність кожного депутата, то із тих обіцянок, які вони виконують, ну, може, відсотків 5 вони щось і зробили. Насправді, спочатку вам багато обіцяють, дають вам надію, і потім вже цю надію забирають. Також не забувайте про те, що тим, що ви прийшли і проголосували за радикальну партію, на цьому не потрібно зупинятися. Потрібно контролювати, бо всі гілки влади. Ось так, як ми це намагалися робити на Майдані. На Майдані я був з 23 жовтня і до тих пір, поки не отримав поранення. <clears throat> Ось. Тому ми змогли там згуртуватися. Чому ми перемогли? Якщо вас запитати зараз, ось всі, хто тут стоїть, хто вірив в те, що Януковича можна скинути? Ну, відсотків, мабуть, 90 з тих, хто зараз присутній, дай Бог, щоб я помилявся, звичайно, але ви не вірили в те, що це можна зробити. Багато людей не вірило. Ми це зробили. Ми прибрали бандита з влади. Ось. Зараз оці покидьки, які залишилися фактично, вони намагаються всякими способами між собою гуртуватися. Справа в тому, що це, розумієте, це такий клубок, який розмотати неможливо, його можна просто розрубати і все, тоді тільки і розігнати їх всіх. І цей процес в Україні, не дай Боже, буде третій Майдан, а до цього все йде. Згадайте той період, коли спочатку в депутатів кидали сніжками, да? Подавали в суд на активістів за те, що вони сніжками кидали. Потім давали їм копняки, підсрачників народному. Ось, <laughs> теж до цього звикли. Потім почали їх засовувати в сміттєві баки. І вже зараз люди, в принципі, депутат уже втратив свою недоторканність, просто він цього ще не розуміє. Він такий самий, абсолютно така сама людина, як і ми з вами. Ми це теж маємо розуміти. Якщо він іде в Верховну Раду, то він має принаймні виконувати ті обіцянки, які він дає на своїй передвиборчій кампанії. Справа в тому, що чомусь депутати не прийняли закону про те, що ми можемо їх відізвати. Ну ось, що у нас в країні сталося? Прийшов депутат, і він гарантовано 5 років сидить в Верховній Раді. Ну, єдиний інструмент для їх звільнення – це Майдан.
Тобто фактично, а це, ну, ви бачите, вон там скільки хлопців загинуло тільки на Майдані. Також потрібно зрозуміти, що ми самі маємо боротися з корупцією. Не Путін зараз Україну завойовує, а ми її самі віддаємо Путіну. Ось ця корупція і недолуге правління нашої країни вже відкусило у нас Крим, відкусило шматок Донбасу. В цьому винні, в першу чергу, ви маєте розуміти, що іменно я ось відчуваю в тому, що ми цей Майдан не зробили раніше. Що відбувається зараз у нас в країні? Знову застосовується адміністративний ресурс. Я вам наведу дуже простий приклад. Сьогодні День вчителя. До речі, хочу привітати всіх вчителів з цим святом. Хочу привітати всіх вчителів з цим святом і сказати, шановні вчителі, дякую вам за те, що ви виховали ось таких патріотів України, які навіть ціною власного життя згодні відстоювати її незалежність. Сьогодні в місті Коростень відбувалася подія, тобто вітали всіх вчителів абсолютно повністю в мерії. І там я та інші депутати, вірніше кандидати в депутатів, хотіли привітати звичайних вчителів, директорів шкіл, завучів та звичайних вчителів з їх святом. Всього-навсього привітати без жодної політичної агітації. І що ви думаєте, нам не дозволили. Ось ця влада, яка є, не дозволила нам привітати вчителів. Тобто, чому? Але дозволили тільки одному. Знаєте кому? Від якого блоку він має йти, кому мають дозволити? Від блоку Петра Порошенка, абсолютно вірно. Тобто, зараз уже цей самий адміністративний ресурс, він ввімкнений на всю катушку. Вам уже говорили про те, що фальсифікацій ми не допустимо. Ці вибори будуть найчеснішими виборами в Україні. Все буде залежати тільки за всі 23 роки. Все буде залежати тільки від вас та від вашого голосу. Ось. Потім хочу повернутися до того, про що я починав, чому я саме хочу йти до влади. Ви маєте зрозуміти, пояснюйте, будь ласка, я бачу тут дуже багато людей поважного похилого віку. Пояснюйте, будь ласка, особливо своїм. Не можна йти вперед з оберненою головою назад. Ніколи не буде вже більше Радянського Союзу. Або ми будуємо нову країну за європейськими стандартами. В Європі, до речі, пенсіонери, коли вони виходять на пенсію, так, вони важко працюють. Для того, щоб мати гроші, потрібно важко працювати. У нас в країні так не навчили за 23 роки, нас навчили тому, що має гроші той, хто вміє гарно красти, а не гарно працювати. Той, хто гарно працює, грошей не отримує. Отримує той, хто його експлуатує фактично. Ось.
Тому ви маєте розуміти, ще раз повторюю, я вас навіть прошу, думайте перед тим, як ставити галочку в цьому. І поговоріть, будь ласка, з людьми, які ось прихильники тих чи інших сил. Я за себе можу відповідати, що я, коли потраплю в Верховну Раду, я вас не зраджу. Чому? Тому що я живу в себе в місті. Моя дружина працює в моїй рідній школі, там, де я навчався. Моя мамка працює в дитячому садочку, в цьому ж моєму місці, де я живу. Яким чином я зможу ось надурити людей, які мені віддадуть свої голоси, і потім займатися якимись там питаннями? Якщо ми зараз не врятуємо Україну, то України не буде. А ми будемо рабами, так як це було завжди. Сталося так історично, що українці завжди були, ось ви подумайте, згадайте, але України як держави ніколи не було. Вона створилася 23 роки тому. Повністю територіально вона себе обмалювала. До цього ми, але ми все одно, ми дуже мудрий і, я б навіть сказав би, хитрий народ. <laughs> Нас важко буде дуже здолати. Нас зараз намагаються роз'єднати. Спочатку нас намагалися роз'єднати за мовною ознакою. Тобто, і, на жаль, частково це вдалося, тому що на Сході все-таки українську мову перестали поважати. І тому ми втратили, ми маємо цінувати все українське. Якщо ми не цінуємо, ось так як ми не цінували нашу незалежність, нашу державу, так само вона й не цінувала нас. Те, що ми посилаємо туди, ми отримаємо назад. О, до речі, бачу вже Олег Валерійович, привітаємо його. Підходить. Так, а тепер...
Зустрічайте, лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Шановні бердичівці, доброго дня! Слава Україні! І слава славному місту Бердичеву! Так. Дякую, що прийшли. Ми йдемо на вибори, Радикальна партія, моя команда, для того, щоб міняти країну. Бо так, як ми живемо, так далі жити не можна. Тому ми кажемо, пам'ятаєте, Віктор Цой коли співав, «Перемен требують наші серця». От сьогодні змін вимагають наші серця. Тому ми йдемо до парламенту. І нам цьому допомагає.